Ви не ждете, а воно станеться. Значить, для початку, щоб ви зрозуміли, що інформація для вас, подивимося, хто ви, в яких ви енергіях. Хто ви, в яких ви енергіях. Так, тут дуже сильна людина, дуже внутрішня така сила є, хоча і внешне теж може, можете бути з такою умовно мишечною масою. Да? Десь, я б сказала, що ви зараз самотні, або відчуття, відчуваєте таке відчуття самотності, да, проживаєте. Отримали якусь звістку, і ця звістка прям сильно вас підсилила, я вам скажу. Ну, маєте відчуття, знаєте, як землі під ногами, хай буде твердості під ногами. Хорошо, що ви не очікуєте, а воно станеться. Що ви не очікуєте, воно станеться. Так, мужчина, з яким ви вели довгі розговори, багато про нього думали, я вам скажу, багато думали, багато накручували, було е, питання якоїсь не то що невизначеності, скоріше двохзначності, да? Тобто можна було зрозуміти і так, і сяк. Цей мужчина йде з якимось предложенням до вас, да? Тобто буде якась пропозиція від нього. Я не говорю, що це пропозиція руки і серця, да? Це якась, якогось іншого формату пропозиція, але ви не очікували від нього. Це що це за пропозиція? Що це за пропозиція? О, ця пропозиція, я вам скажу, відкриє горизонти. Відкриє, відкриє горизонти і очень даже змінить ситуацію. Змінить ситуацію, я вам скажу. Тримайте свою позицію, і хай він повторює свої дії раз за разом, да, щоб не, е, як би вам сказати, е, не розвішуйте вуха, дівчата. Отак от. Да, хай це буде одна пропозиція, потім друга, потім третя. Від нього активність. Не означає, що вам треба всі їх бортануть. Просто не попливіть, да, трошки тримайте ушко на макушці в даному вопросі, бо чому? Тому що треба, щоб він ці дії якось закольцевав, да, він повторював їх, якщо ви на нього там умовно глаз хочете покласти, або він говорить, що він на вас глаз поклав, да, то докажи називається. Докажи, будьте на своєму, не уступайте зразу сугубо із-за його прояву якогось. Да. Пораду вам на цього чоловіка. Пораду вам на цього чоловіка. Все, ой, все, дівчата, настільки... М- Ще трошки почекайте, і ви побачите істинне відношення цього чоловіка до вас. Настільки між вами будуть зміни, тут реально дуже великі зміни. Він уже про них думає, і він йде в ваше життя для змін, я вам скажу. Дуже сильні будуть ті змінення, і вони всі йдуть на сонечко, вони всі йдуть на краще, дівчата. Тому якщо ви зараз спілкуєтеся з якимось чоловіком, може навіть його ще ні разу не бачили, то тут чекайте змін в ваших стосунках. Ці зміни йдуть в позитив, він уже думає, він уже планує. Єдине, що ну, відразу не, не здавайте свої позиції, стійте, стійте на своєму, можливо, там на продовженні знайомства, на повторних зустрічах і тому подобне, бо між вами дуже поміняється ситуація, вийде на якісно кращий рівень.